Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розберемося, що таке матриця і як робляться найпростіші дії з нею. Тож, матрицями називають математичні об'єкти, які мають вигляд таблиць з числовими елементами. Ці елементи обрамляють круглими дужками, а саму матрицю позначають великими латинськими літерами. Тож, коли ви бачите саму матрицю, ви бачите в неї таку стандартну нумерацію елементів А11, А12 і так далі. Як не заплутатися в цих позначеннях і розуміти, що де позначає? Нумерація цього елемента не читається 11, 12, ні в якому разі. Це А11, що позначає, що цей елемент знаходиться на перетині першого рядка і першого стовпця. Тож завжди, коли ми говоримо про матрицю і навіть нумерацію елементів або розмірність самої матриці, ось тут написано, бачите, матриця А 3 на 2. Це говорить про те, що в неї 3 рядки і 2 стовпці. Ну, давайте спробуємо на прикладі позначити елементи для цієї матриці, і ви зрозумієте, як це все нумерується. Відкриваємо круглу дужку і уявно проводимо собі 3 рядки і 2 стовпці. Таким чином бачимо, що у нас перетинів утворилося 6 штук. Звісно, кожного разу це робити не треба, ви це робите уявно, але ось саме на цих перетинах у нас і будуть стояти необхідні нам елементи. І перший елемент, він знаходиться на перетині першого рядка і першого стовпця, тобто це буде А11. Другий, перший рядок, другий стовпець, тобто це А1, 2. Тут уже елемент А, другий рядок і перший стовпець. Далі другий рядок, другий стовпець, ну і так далі. Третій рядок, перший стовпець і третій рядок, другий стовпець. Ось за таким принципом ми нумеруємо елементи, і ви чітко розумієте, на якому місці стоїть ваш елемент. Щодо різних типів матриць, виділяють прямокутні матриці. От як на першому прикладі ви бачите, що це у нас прямокутна матриця, причому вона розмірністю 2 рядки і 3 стовпці, тобто її розмірність 2 на 3. Квадратні матриці, коли у нас однакова кількість рядків і стовпців, тут у нас розмірність 3 рядки і 3 стовпці, отже, це у нас 3 на 3 квадратна матриця. Ось ця матриця, вона хоч і квадратна, так, але вона має ще певну особливість. Ви бачите, що головна діагональ, а головна діагональ у нас завжди йде від першого елемента до останнього по діагоналі. У неї всі елементи головної діагоналі дорівнюють одиниці, а всі інші занулені. Таким чином, ми отримуємо з вами одиничну матрицю третього порядку. Ось це одинична матриця третього порядку, і, до речі, вона завжди позначається буковкою Є.
Ну і просто діагональна матриця, коли головна діагональ, якісь елементи у неї відмінні від одиниці, але от вони розташовані по головній діагоналі, і тут всі інші занулені. Ця матриця буде у нас уже називатися трикутною. Які ж операції з матрицями ми можемо робити найпростіші? Можна додати дві матриці, але тут є у нас дуже чітка умова. Якщо ви хочете додати дві матриці, вони мають абсолютно бути однакової розмірності. Тобто матриці різних розмірностей додати ви не зможете, тільки однакові. Ось перед вами якраз дві однакові матриці однакової розмірності, і ми можемо їх додати. Додавати це просто прям дуже, дуже елементарне завдання. Відчуття, що ви не вивчаєте вищу математику, а так повторюєте, знаєте, молодшу школу. Адже, щоб додати дві матриці, достатньо просто додати відповідні елементи. Тобто перший А11 до А11 відповідно другої матриці, і так само з кожним елементом ми робимо. 3 плюс 1 – 4. Далі у нас іде 2 плюс 4 – 6, мінус 5 і 2. Це у нас мінус 3. Ну і так далі ми робимо абсолютно з усіма іншими відповідними елементами. 7 і 2 – 9, 6 мінус 3 – 3, тут 4, далі 7, 3 мінус 2 – 1 і 8 плюс мінус 1 – це у нас також 7. Ну, от загалом простіше нема куди, і є така операція матриць, зафіксували її. Віднімання. Віднімання, очевидно, відбувається точно так само. Знову ж таки, є у нас чітке обмеження і чітка умова про те, що вони мають бути однакової розмірності, а далі все робимо те саме. Єдине, що не забуваємо, що у нас мінус між матрицями, адже ми тепер всі елементи будемо відповідно віднімати. Від першої матриці віднімаємо елементи другої матриці. 3 мінус 1, тут у нас 2, 2 мінус 4 – це мінус 2, мінус 5 мінус мінус 2 – це у нас уже мінус 7. Ну, єдине, де тут можна зробити помилку, це заплутатися в знаках, тому уважно просто за цим слідкуйте. І все. 7 мінус 2 – 5, 6 мінус мінус 3. Мінус мінус 3 – це ж у нас плюс, отже ми фактично маємо 6 плюс 3, і це 9. Ну, це про всяк випадок, хто забув, як це робити. 1 мінус 3 – це у нас мінус 2, ну і так далі ми з цим працюємо. 3 мінус мінус 2 – це у нас Тут мінус 3, 3 мінус мінус 2 – це у нас 5, і 8 мінус мінус 1 – це у нас 9. Ну, загалом ось так оце все просто робиться. І ще одна цікава операція з матрицями – це її транспонування. Транспонування матриці ми називаємо впорядковану заміну рядків матриці стовпцями і навпаки. Тобто ось оцей такий, якби позначка така буковки Т над матрицею говорить про те, що ми її будемо транспонувати. Що це значить? Це значить, що ми будемо брати рядок і записувати його у вигляді стовпця. Тепер другий рядок у нас, відповідно, став другим стовпцем. І все. Навпаки, ось ще на одному прикладі можемо транспонувати матрицю Б. Вона була такої розмірності, ми її перевертаємо. Тепер стовпець стане рядком. 2, 4, 6, був стовпець, став рядок. Ну і знову ж таки 1, 3, 7 також у нас перетворився на рядок. Така очевидна елементарна операція, але чомусь викликає інколи запитання. І ще одна операція з матрицями, при виконанні якої відчуваєш себе в молодшій школі, це множення матриці на число. Тобто ми можемо будь-яку матрицю помножити на число. Наприклад, нам потрібно знайти дві матриці А, при тому, що ми маємо ось таку матрицю А. Дві матриці А говорить про те, що 2 ми помножимо на кожен елемент. Тобто у нас тут буде 2 на перший елемент, 2 на другий елемент, ну і тобто кожен елемент ми помножимо з вами на це число. Відповідно, маємо ось таку матрицю 2А. 6, 8, 12 і 10. Ну, простіше, не знаю, що може бути в вищій математиці. Навіть якщо ви множите на від'ємне і дробове число, це загалом нічого принципово не змінює. Ви теж на це число множите кожен елемент. Тобто мінус 1 третю на 3, мінус 1 третю на 4 і так далі. Помножили. Звісно, ви це можете робити усно, я просто розписую для зразочка, але, звісно, ви можете це все не записувати і усно відразу сказати, що у вас буде в результаті. Мінус 1 третя помножити на 3 – це у нас мінус 1. Тут можна записати мінус 4 третіх, а можна виділити цілу частину і сказати, що це мінус 1,1 третя. Тут 1 третя на 6 – це 2, і ще й мінус, маємо мінус 2. Мінус 5 третіх, виділяємо знову ж цілу частинку і маємо мінус 1,2 третіх. Ось така матриця. Зверніть увагу, елементами матриці можуть бути будь-які числа, як цілі, так додатні, від'ємні, так і дробові, навіть ірраціональні цілком можуть бути елементами матриці. Тож, ну, впевнена, це було досить просто, зрозуміло, і я чекаю вас на наступних відео, де ми будемо множити матриці, там уже цікавіше.